Скажіть, будь ласка, чи змінився ваш репертуар під час повномасштабного вторгнення? І наскільки, якщо так?
Розкажи, Андрій.
Я б сказав, що він, напевно, не змінився, трохи підкоригувався. То ми самі розуміємо, в якій реальності ми живемо от останніх 2 роки, майже 2 роки. От. І, відповідно, ми стараємося зробити такий репертуар, щоб люди прийшли, трохи перевантажилися, і всі знають, що другий рік дуже важко вже йдуть донати, все важче і важче якось допомагати, але тим не менше цих потреб не стає менше. І тому ми стараємося такими концертами не тільки якось перевантажити людей і трошки їх надихнути, розсмішити, але ще й спонукати долучатися до зборів, бо це дуже і дуже потрібно.
Тобто, на вашу думку, під час війни є місце гумору?
Так, звісно.
Угу.
Ну, давайте так. Ми, напевно, за останні 2 роки ми рахували приблизно, ми допомогли Збройним силам України на 40 мільйонів гривень. Можливо, це вже зараз трошки більше, тому що ми рахували це трошки давніше. Крім того, ми, коли беремо на увазі гумор під час війни тільки для цивільних, це одне. Бо ми ще виступали і для військових, там ближче до нуля, ближче до передового краю, і там він теж потрібен. Там він теж потрібен, тому що він так само трошки хлопці відпочивають від того, чим вони займаються, і казав нам не військовий, я трошки відчув себе як вдома.
І це якраз була відповідь їхня сама основна. Чи потрібен гумор, чи є він. Є, хлопці також дивляться, коли мають вільний час, і заряджаються позитивом навіть в таких складних ситуаціях.
Я подивилася запити Google, що шукають V.I.P Тернопіль, що саме шукають. То один із запитів – це V.I.P Тернопіль корпоративи. Скажіть, будь ласка, під час війни, чи є воно?
Скоріш за все, це були не корпоративи, а пісня «Корпоратив».
Так. Так.
Тому що ми, це в нас є пісня, яка називається «Корпоратив», ми її записали ще, здається, в 20-му або 21-му році.
Ну, в 21-му, якраз
Я вже...
21-му.
перед війною ми випустили.
Да, в 21-му році, в грудні ми її випустили, і це, напевно, є запит на цю пісню.
Так.
Ми просто бачимо аналітику і бачимо, що навіть наприкінці 23-го року все одно люди десь там збираються невеликими компаніями. Можливо, це не є таке свято в класичному значенні цього слова, але вони хочуть якось підсумувати рік, і це, напевно, та композиція, яка звучить на їхньому святі.
І якщо вони на цьому святі хочуть зробити донати, то успіх.
Сюди ж в тему про гумор в умовах війни. Де ваша межа? От яка межа, де гумор доречний, про що жартувати можна для вас з етичної точки зору, а де вже, ну, не варто?
Ну, про москальню можна будь-що. Це з задоволенням. А решту у нас лишилися ті самі межі, які були до війни. Ми завжди стараємося якісь межі людяності не переходити ні в яких випадках. І, ну, звичайно, над нашими збройними силами ні в якому разі ніхто не жартує і не збирається жартувати. І є, напевно, такі якісь моменти, як Збройні сили, як люди, які постраждали під час війни.
Такі теми є болючі, ми їх не зачіпаємо.
І сьогодні в нас концерт не тільки гумористичний, а ще й патріотичний, тобто дуже багато буде патріотичного, і пісні в нас такі, і аукціон ми будемо проводити. Тобто, в першу чергу, наш акцент – це на допомогу Збройним силам України.
Що сьогодні на аукціоні збираєтесь розігрувати?
А це вже вийде після того, як ми розіграємо.
О, да, да.
В нас є. Розкажи більше, бо ти про той лот трошки більше знаєш, ніж я, бо я там не був.
А що ти? Ну давай. У нас є декілька лотів. Перший лот, який ми будемо сьогодні продавати, це прапор, підписаний нашими хлопцями під Бахмутом. Це 45-та артилерійська бригада підписала прямо біля гармат. Ми там були і нам навіть дозволили вистрілити разок. О, так, ну це було не просто в повітря, це було по БТРу. Було три постріли, і один з них наш, і в ціль, як нам сказали з центру управління артилерією. І у нас є прапор, там підписаний, ми його будемо розігрувати. Крім того, ми звідти привезли тубус, який також був під Бахмутом, з якого снаряд полетів по нашим ворогам. Його розмалював художник, ми будемо його також розігрувати. А далі як карта ляже. У нас є декілька варіантів лотів, і наскільки зал буде щедрий, від цього буде залежати, що ми будемо продавати далі.
Ну, розкажи, що в нас ще є.
У нас є дуже класна футболочка від V.I.P Тернопіль з цими двома чудесними, прекрасними людьми, <laughs> з нашим ексклюзивним дизайном.
Ексклюзив!
Ми таку футболку підписуємо і продаємо людям. Маємо ми ще такий ексклюзивніший лот, який ми бережемо для таких залів, які, скажімо так, набрали обороти, готові донатити. У нас є остання партія шампанського з бахмутського заводу Art Winery. І ми зробили такий гарний дерев'яний...
Мало того, що вона остання, вона, здається, випущена 22 лютого 22 року.
Так.
Тобто вона це
І це не здається, вона точно випущена в цю дату. І вивозили вже під обстрілами це шампанське. І в нас така класна коробка, ми зробили фортеця Бахмут для цього шампанського. Ми їх продаємо також, якщо набираються оберти. Ми маємо підписані лоти Валерієм Залужним. Декілька різних, знову ж таки, ситуацій. Коротше, ви не повірите, з нами їздить півбусика всякого різного.
Книга «Мистецтво війни» Сунь-цзи підписана Залужним у нас є, але ми її обережемо для спеціального залу.
Так.
для якогось унікального донатора.
Можливо, сьогодні буде цей зал. Так.
Так. Якщо ми бачимо, що люди активно беруть участь в аукціоні, не шкодують коштів і суми перевалюють за такі, як нам здається, а ми вже досвід маємо, ми тоді розуміємо, що ми можемо продати щось дорожче. Ось.
О, ви згадали про ваш досвід. Який найдорожчий лот вам вдалося продати?
Понеслось, да?
Це був прапор України, підписаний Зеленським, Залужним і захисниками Азовсталі. Це було в Чикаго. Його купила українка за 69 тисяч доларів. Так.
Ви щось дуже мало здивувалися.
А взагалі за ваш виступ, от загалом за концерт, за один вечір, там скільки вам вдалося максимально зібрати?
Різна сума, дуже важко згадати.
Ну, у нас, напевно, найбільше було це за концерт в Тернополі.
700 чи скільки там?
700 тисяч гривень.
700 з чимось.
Ми в загальному це так.
За концерт, так. Так. Ну, то того вечора, коли був проданий прапор, ми збирали, ну, це було просто не тільки наш концерт, це не був концерт V.I.P, це був я там був ведучий, просто запрошений, який розігрував ці лоти. То ми зібрали тоді, здається, 114 тисяч доларів за вечір. Ну, це був такий початок, люди тоді не шкодували взагалі нічого. І саме кльовий ще такий лот був, у мене був пакет від плаття, плаття ніхто не хотів купляти, навіть за 100 доларів, а пакет я продав за 400.